Триразовий чемпіон світу з футболу Пеле пішов із життя. Легендарному бразильському гравцю було вісімдесят два роки. Пеле – єдиний футболіст в історії, який тричі вигравав чемпіонат світу серед чоловіків. На клубному рівні Пеле виступав за бразильський «Сантос» та американський «Нью-Йорк Космос». Він був визнаний найкращим футболістом двадцятого століття за версією футбольної комісії ФІФА, World Soccer та France Football, а також найкращим спортсменом двадцятого століття за версією Міжнародного олімпійського комітету. Раніше повідомлялося, що Пеле перевели на паліативне лікування. Лікарі просто намагалися полегшити йому муки. У межах підготовки до другої частини клубного сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років італійська «Аталанта», кольори якої захищає півзахисник збірної України Руслан Малиновський, зустрілася з нідерландським А З Алкмар. Український футболіст вийшов на поле на шістдесят сьомій хвилині, але не зміг допомогти своїй команді уникнути поразки нуль один. Єдиний м'яч у цій зустрічі на першій хвилині забив Ев'єн. Форвард Мілана Олів'є Жиру затримається в італійському клубі. Обидві сторони досягли згоди щодо продовження контракту до дві тисячі двадцять четвертого року. Найближчим часом буде погоджено деталі. Зазначається, що Мілан оголосить про продовження контракту із французом у січні. Чинний контракт спливає влітку наступного року. У цьому сезоні Олів'є Жиру взяв участь у дев'ятнадцяти матчах, забив дев'ять голів та віддав п'ять результативних передач. Український захисник Лудогорця Ігор Пластун опинився у символічній збірній чемпіонату Болгарії. Пластун є гравцем основи Лудогорця. У сезоні двадцять другого — двадцять третього років українець провів двадцять чотири поєдинки у всіх турнірах, з яких п'ятнадцять у чемпіонаті. Зазначимо, що Пластун разом із командою виграв цьогорічний Суперкубок Болгарії. За свою кар'єру, окрім Лудогорця, Пластун грав в Оболоні, Карпатах та Генті. Лідер Кубка світу Мікаела Шиффрін виграла вечірній слалом на етапі в австрійському Земмерінгу. Для неї це п'ятдесята перемога у слаломі та сумарно вісімдесята у кар'єрі на Кубку світу. Напередодні вона виграла обидва гіганти у Земмерінгу. Другою стала партнерка Шиффрін зі збірної США Пола Мольцан, для якої це перший у кар'єрі подіум на Кубку світу.
Топ три замкнула німкеня Лена Дюр. На молодіжному чемпіонаті світу з хокею Ю двадцять продовжуються матчі групового етапу. Третю перемогу у своїй групі здобула Швеція, яка зуміла переграти Чехію три два. Проте для перемоги шведам знадобився овертайм. Зазначимо, що чехи раніше встигли переграти Канаду та Австрію. В іншій групі Фінляндія здолала Латвію три нуль. В регулярному чемпіонаті ен ха ел минулої ночі відбулася низка матчів. Баффало у рідних стінах впевнено подужав Детройт шість три, відвантаживши у ворота знесилених минулим матчем з Пітсбургом Red Wings чотири шайби вже у стартових двох періодах. Флорида перемогла Монреаль сім два, Тампа Бей була сильнішою за Рейнджерс два один, Оттава на виїзді подужала Вашингтон чотири три, Коламбус поступився Айлендерс у гостях. А найцікавіший поєдинок відбувся у Колорадо на Бол-арені, де Лос-Анджелес переміг за підсумком булітів п'ять чотири. Норвезький стрибун Халвор Егнер Гранеруд виграв стартовий етап турне чотирьох трамплінів у німецькому Оберстдорфі. Він на майже тринадцять з половиною балів випередив поляка Пьотру Жилу. Топ три замкнув лідер Кубка світу Давид Кубацький, який у боротьбі за подіум на одну цілу три десятих бали випередив господаря змагань Карла Гайгера. У майбутньому сезоні загальний призовий фонд відкритого чемпіонату Австралії з тенісу становитиме неймовірні сімдесят шість з половиною мільйонів доларів, що майже на три з половиною відсотка більше, аніж минулого сезону. Чемпіон Australian Open у дві тисячі двадцять третьому році отримає два мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч доларів, фіналіст – понад півтора мільйони, а той, хто дістався півфіналу – дев'ятсот двадцять п'ять тисяч. У Національній баскетбольній асоціації Сан-Антоніо Спьорс, який переживає не найкращі часи, зміг подужати у рідних стінах Нью-Йорк Нікс сто двадцять два сто п'ятнадцять. тридцять очок тріумфаторам приніс форвард Келдон Джонсон. Цього вечора у складі Нью-Йорка не грав наш Святослав Михайлюк, а найрезультативнішим гравцем став Джуліус Рендл, котрий приніс Нікс вражаючий дабл-дабл – сорок одне очко та одинадцять підбирань. Відзначимо також суперрезультативний матч між Індіаною Пейсерс та Клівленд Кевальєрс. Індіана перемогла сто тридцять п'ять сто двадцять шість завдяки злагодженому командному баскетболу. Понад двадцять очок Пейсерс принесло одразу четверо гравців – Хілд, Несміт, Халібертон та Метурін. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.